Горіли житловий будинок, літня кухня та виробництво. Минулої доби п'ятнадцятого грудня буковинські вогнеборці ліквідували чотири пожежі. Так, у селі Шишківці у житловому будинку сталося коротке замкнення електромережі без подальшого займання. Тим часом у селі Байраки власники повідомили службу порятунку про загорання у літній кухні. Полум'я охопило двадцять квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося його загасити, не допустивши поширення на всю будівлю. Та попри це було пошкоджено перекриття та покрівлю будівлі. Знищено речі домашнього вжитку. Причину встановлюють фахівці. А вночі шістнадцятого грудня сталася пожежа на одному з виробництв Глибоцької територіальної громади. Відчувши запах диму, працівники зателефонували на спецлінію сто один. Площа загорання становила двадцять квадратних метрів. Приїхавши на виклик, вогнеборці оперативно його ліквідували, а також провели проливку та охолодження обладнання. Наразі причина та збитки пожежі встановлюються.